Казка. Кожен має свою асоціацію з цим словом. Для когось це м'якеньке ліжко і тиха розповідь матері, а для когось це вечори поринання у книжкову атмосферу цікавенних історій. Саме для тих, хто хоче поринути з головою у неперевершений світ, сповнений драконів, почвар, принцес та героїв, які їх рятують, студія Katauri Interactive з тисяча дев'ятсот дев'яностого року випускає ігри з незмінно гарним сюжетом, геймплеєм та неймовірною атмосферністю. Останнє їх творіння має таку ж назву, як і найперша гра з серії King's Bounty. Та цього разу до стандартної назви притулили Warriors of the North, що обіцяє чимало нових вражень та пригод. Тож сідлай коня, залазь у лати, хапай меча та гайда на пошуки безталанних принцес. King's Bounty Воїн Півночі є ідейним та сюжетним продовженням минулих частин серії King's Bounty Легенда про лицаря та King's Bounty Принцеса в обладунках. Той, хто проходив минулі частини, зустріне чимало знайомих імен та місцин. Про сюжет багато розповісти, не наспойлеривши, просто неможливо, тож коротко про головне. У цій частині герой походить з племені войовничих вікінгів і має ймення Олаф. Тож починається все з того, що нежить нападає на рідні острови протагоніста та вчиняє там різноманітні вакханалії. Як і личить справжньому герою, Олаф врізається у саму гущу подій та своїм мечем із допомогою війська та за підтримки богів прокладає собі шлях крізь натовпи найрізноманітніших почвар. Загалом сюжет і його подання стали значно кращими. Тепер його не потрібно шукати у морі цікавих і не дуже побічних квестів. Тобто тепер не сюжет доповнює побічні квести, як це було у минулих частинах, а побічні квести доповнюють сюжет. Як і раніше, у грі є просто колосальна кількість великодок. Так, наприклад, на островах вікінгів можна почути про хлопця, який наліпив на себе чорну кольчугу та, загорнувшись у такий же плащ, лякає люд, називаючись людиною-кажаном. А на островах Свободи є орк Одіссей, що ховається від своєї дружини, ім'я якої схоже на Пенелопа. Озвучених діалогів знову немає. З одного боку, це додає грі книжкової атмосфери, а з іншого, на жаль, не всі геймери можуть багато читати з монітора, що таки трохи псує враження від гри, адже інколи просто набридає текст і починається хаотичне тицяння по усіх репліках.
Геймплей мало відрізняється від попередників, проте дещо таки змінилося. Мінімапа стала значно інформативніша, що суттєво полегшило пересування по локаціях та пошуки схованок із золотом та іншим мотлохом. Між континентами пересуватися можна на човнах, а між сусідніми локаціями на вірному скакуні. Також у Воїні Півночі знову дозволили політати на Пегасі, що значно скоротило нудні блукання мапою і небажані зустрічі з ворогами. Ще додано нову школу магії, яка називається магією блукачів. Її особливість у тому, що вона використовується на глобальній мапі для підсилення героя та його армії. Тепер у грі кількість різноманітних артефактів та комплектів обладунків просто не може не тішити, адже кожен може підібрати той комплект, що підходить його стилю гри та підсилює певні війська. Території достоту урізноманітнилися, адже розробники впустили Олафа у новий Кордар та острови, на яких мешкають вікінги. Та це все та ж Ендорія. Правда, її трохи вкоротили, забравши старий Кордар та деякі інші локації. Більшість часу доведеться провести у тактичних покрокових боях, які, на жаль, а може й на щастя, залишилися майже без змін. Правда, розробники додали нові види військ та причепурили анімації старих, що дещо прикрасило бої, але під кінець гри вони починають здаватися відверто нудними. Нікуди не ділися й боси, що займають півмапи, та й помічників у Олафа хоч греблю гати. На зміну потворам зі скриньки та ручному дракону прийшли цицькаті посланниці скандинавських богів Валькірії. Кожна з них дає змогу використовувати певне вміння за лють. Також Олаф може самотужки роздавати стусани направо і наліво завдяки тим же вмінням люті. Тож розробники скористалися правилом, яке, на жаль, часто забувають: не лагодіть те, що й так працює. Звичайно ж, мають бути якісь інновації, та всього повинно бути в міру. Графіка залишилася на належному рівні і, хоча не демонструє крайзисівських висот, та допомагає створити атмосферу справжньої казки. Музика, що представлена мелодійними інструменталками, теж цьому сприяє. Як і кожна порядна гра, Воїн Півночі має свою кіпу недоліків. Після декількох сотень боїв вони починають поступово набридати, а система збережень гарантує, що якщо регулярно не зберігатися, то чимало часу буде просто втрачено внаслідок вильоту. Не часто, але таки буває. Також гра знову залишилася без мультиплеєра. Зрештою, це не надто дошкуляє, та краще взагалі без нього, адже поганенький мульт лише зіпсував би загальне враження. Небагатьом іграм, пройшовши через роки, вдається зберегти свою індивідуальність та не зрадити першоджерелу. На щастя, такі ігри досі існують, і King's Bounty Warriors of the North належить якраз до них. З року в рік ця лінійка ігор тішить геймерів цікавим світом та сюжетом, поєднаним з непоганим геймплеєм. Отож, Katauri Interactive зробили добру гру для любителів покрокових стратегій та хороших історій. І якщо ти цінуєш хоча б щось із цього, чи просто шукаєш грульку, під час якої можна відпочивати і насолоджуватися ігровим процесом, то Воїн Півночі саме для тебе.